Мазі, свічки чи таблетки. Якщо ви досі шукаєте ідеальний засіб, у мене є кращий варіант – консультація проктолога. Знаю, як це буває. Спочатку все починається з легкого дискомфорту. І ви йдете не до лікаря, а до аптеки. Там ви купляєте мазь, яку порекомендувала або сусідка, або подружка, а потім купляєте свічки, а потім вже таблетки. І коли вже зовсім все погано, тоді ви звертаєтесь до спеціаліста. А могло бути все по-іншому. Ви могли би одразу отримати консультацію і без болю, втрати часу та грошей вже почати одужувати. У кожної людини різна причина симптомів. У когось тріщина, у когось зовнішній геморой, а хтось взагалі має поліпи. Жодна мазь не працює, коли вона використовується не за призначенням. Консультація – це не страшно, це 30 хвилин, які вже можуть змінити ваше життя. Тому, якщо хочете не вгадувати, а вже почати лікуватись саме зараз, записуйтесь на консультацію. Онлайн або офлайн, пишіть у Direct і ніяких випадкових мазій більше.